Поблизу Новомиргорода троє рецидивістів обікрали підприємця. Чоловік займався продажем гербіцидів. Злочинці під виглядом покупців призначили зустріч, втім замість грошей взяли із собою зброю. Деталі в сюжеті.
Зловмисники заманили підприємця в пастку на окружній дорозі Новомиргорода. двадцятитрирічного кіровоградця попросили привезти для продажу кілька каністр добрив.
Когда приехали сюда, нас встретили неизвестные, начали угрожать пистолетом, э, потребовали выгрузить э, гербицид с машины, изъяли телефоны и десять тысяч гривен.
Потерпілий одразу зателефонував в поліцію. Крадіїв затримали по гарячих слідах.
Дане повідомлення зареєстровано до єдиного обліку, а також внесено в єдиний реєстр досудових розслідувань. На даний час проводиться слідство. Особи, які скоїли даний злочин, їми виявилось три раніше судимих за аналогічні злочини.
Злочинці хотіли перепродати товар. Оскільки не знали, скільки каністр доведеться вантажити в свою машину, домовилися із місцевим раніше судимим таксистом. Той не одразу зрозумів, що відбувається.
Он попросил, можешь поехать встретить людей, они на въезде где-то там стоят э, на машине. Я поехал, встретил этих людей, привез их до этого человека. И все, потом я сел к ним в машину, э, как бы, и поехали. Человек- Люди поехали за нами, заехали в сад, и это все произошло как бы.
Автомобіль підозрюваних правоохоронці знайшли на подвір'ї будинку, де жив один із нападників. Він навіть не встиг розвантажити вкрадене. Під час обшуків поліцейські знайшли десять каністр добрив на суму двадцять сім тисяч гривень, вкрадену техніку та зброю. За скоєне усім трьом загрожує до десяти років в'язниці. Сергій Михайлін, «День за днем».